Коли твоя дружина блогер
Та не блогер.
і знімає себе кохану кожному кроці.
Громадський діяч. Ну що ти мене таку файну знімаєш?
Файна дівка.
В калошах.
Нічого.
Гуччі.
Людину прикрашає душа, а не галоші.
А куртку пам'ятаєш? Пам'ятаєш куртку? Ти куртку цю пам'ятаєш?
Пам'ятаю, да, це ти вперше приїхала до мене на
Котлети.
котлети. Як то називається?
На свідання.
На свіданку. <laughs> Приїхала така чемна, мала, в капелюсі в такому.
Та я не на свіданку їхала, я просто їхала.
Ага.
Я не думала, що в нас закрутиться.
А потім котлет як хапонула.
Чуєш? Я не думала, що закрутиться, але ти так мене накормив котлетами, що я не могла від тебе від тебе відмовити.
Ну да. Ну да, я тільки дивлюся, як уплітаєш. Дивлюся, третій десяток закінчується, і потім зрозумів тоді, що нікуди ти вже звідси не дінешся.
Не могла. Сто процентів.
Отак. Отак от 15 років живе, всім добра бажає. Нікого не ображає.
І миру.
Це головне. Дякую.